Подивимось на таро, які знаки, які послання посилають вам вищі сили, да, з вищих планів, з тонких планів, а ви не помічаєте в рутині, в матриці, в повсякденні, просто або взагалі не бачите ці знаки послання, да, які регулярно <laughs> до вас прилітають, ну або невірно їх трактуєте. Давайте дивитись, ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, обов'язково підписуйтесь, якщо цікаво, ставте вподобайку, звертайтесь особисто. І буду рада вашим коментарям, вашому зворотному зв'язку. So, що вам тут посилають, що вам тут говорять? Через знаки, через послання. Так, тут хочеться уточнити. Ну, по-перше, да, послання тут ідуть, щось тут відбувається. І, скоріш за все, це пов'язано з самореалізацією, з реалізацією ваших талантів, вашого потенціалу, ну, от, всього, що ви можете досягти. От, напевно, напевно, вам тут якось треба активніше включатись в якусь діяльність, <clears throat> не закопувати якісь свої таланти в землю, якось пришвидшуватись, визначатись якось поскоріше. Ну, тобто тут вже давно прийшов час реалізації чогось, а ви не починаєте. Чого це може стосуватись? Ой, Боже, подивіться, скільки жезлових карт. Да? Тут все про ваші амбіції, натхнення, таланти, якусь діяльність, яка у вас тут буквально в крові. До речі, тут для когось програється вміннями і потенціалом, який от як ніби прям, ну не те, що родовий, але наслідковий. Ну, наприклад, в родині багато музикантів, або багато кулінарів, або художники, от всі от класно малюють. От щось тут таке, от мені прям на потоку пішло, може це не для всіх програється, але для багатьох має програтись. Щось, от, що, ну, таланти, якими хтось в родині до вас вже володів. От, і от їх треба реалізувати. Хтось тут взагалі не збирається їх реалізувати, хтось постійно відкладає на потім. І вас вже простір підштовхує, щоб ви таки пробували свої сили в цьому, щоб ви таки починали. Ну, тут для всіх буде своє, розклад загальний, зрозуміло. <clears throat> В когось музика, в когось образотворче мистецтво, в когось магія, в когось езотерика, в когось не знаю що. От, вам все ж, все ж таки треба йти цим шляхом і поскоріше, не, не затягувати. І ви самі здивуєтесь, наскільки вам це буде в кайф. Тут іде дуже багато кайфу, насолоди від процесу. І тут навіть це може стати роботою <clears throat> для вас такою, що, як то кажуть, вам не, не при, ну, жодного дня не будете працювати. Хтось тут взагалі побудує свою імперію в цьому. А, от. Да, і причому, якщо казати про рідних, близьких, то тут іде це і по мамі, і по тату, як нам підказує дно. Тому вам зелене світло, будьте уважні найближчий час, може ви почнете нарешті помічати ці знаки, і успіху вам, успішної самореалізації.